Сьогодні ми вирушаємо у дивовижну космічну подорож, щоб дізнатися про один із найзагадковіших і найкрасивіших об'єктів у нашій галактиці – туманність Кінська Голова. Туманність Кінська Голова – це величезна хмара космічного пилу та газу, яка знаходиться в нашій галактиці, Чумацькому шляху. Її назвали так через дивовижну форму, що нагадує силует голови коня. Ця туманність розташована в сузір'ї Оріона, недалеко від трьох яскравих зірок, які утворюють знаменитий пояс Оріона. Уявіть собі, туманність знаходиться на відстані приблизно 1370 світлових років від Землі. Тобто світлу потрібно більше тисячі років, щоб подолати цю дистанцію і дістатися до нас. Що робить її унікальною? Туманність Кінська Голова – це не просто гарна картинка, вона насправді є дитячою кімнатою для зірок. Усередині цієї туманності формуються нові зорі, які одного дня можуть стати подібними до нашого Сонця. Але тут є цікавий факт: ви не побачите цю туманність неозброєним оком. Вона темна, бо складається з холодного пилу та газу, який блокує світло. Ми можемо побачити її лише завдяки телескопам, які вміють зазирнути у темряву, наприклад, телескопу Габбл або нещодавно запущеному Джеймсу Веббу. Чому туманність виглядає червоною? Навколо туманності Кінська Голова світиться червонувате ореол. Це відбувається через величезну кількість газу, який нагрівається ультрафіолетовим світлом сусідніх гарячих зірок. Найбільше на це впливає зірка Альнітак, одна з трьох зір поясу Оріона. Давайте уявимо, туманність має ширину близько 3,5 світлових років. Це в мільйони разів більше, ніж відстань між Сонцем і Землею. Але якщо ви колись подорожували б до цієї туманності, знадобилося б не одне покоління людей, щоб дістатися туди, навіть з найшвидшим космічним кораблем. Чому це важливо для науки? Туманність Кінська Голова – це жива лабораторія для вчених. Вивчаючи її, ми дізнаємося, як формуються зорі. Ми можемо зрозуміти, як утворюються нові планетні системи, можливо, подібні до нашої сонячної системи. Тепер, коли ви знаєте більше про туманність Кінська Голова, сподіваюся, ви захопилися космосом так само, як і я. А може, серед вас є майбутні астрономи, які одного дня побачать цей дивовижний об'єкт наживо через свій власний телескоп.